І знову ваша Солоха разом з вами. Давайте, мої дорогі, будемо дивитися на картах сьогодні таку історію. Що за люди вас окружають? Можливо, ви не знаєте, з якими вони намірами ходять, вас оточують, улибаються самі, а може якогось там ножа держать за грудьми у себе. Хто ж його знає? Давайте подивимося, які люди вас оточують. І так, перша людина, яка у нас буде виходити, перша людина виходить у нас королева жезлів. Виходить сама відьма власною персоною. Хто вас оточує? <laughs> Нормально. <laughs> Шикарний вид. <laughs> Картина маслом. Дивіться. Стоїть, читає, відьма вчена, свічка горить, все як має бути. Схов... Скриває, звісно, то, що вона, хто ж вас оточує. Можливо, це мені підсказочка, хто мене оточує. Мене якась відьма дивиться шикарна. Так. І чому вона, що вона хоче від вас? Що вона від вас хоче? Так, тут іде діло о ревності. Дивіться, відьма колдує, або відьмі вас заказала оця рижа, непотрібне ото стоїть отам під плотом, дивиться на вашу любов, не може пережити. Або якась відьма, слухайте, хоче вашого чоловіка. Оце да. Оце у вас соперниця, дорогі мої, я вам хочу сказати. <laughs> Не позавідуєш, да. Ну, завідувати це взагалі діло дрянь. Як то кажуть, що хто завідує, в того скоро рак розвивається. Так що не треба завідувати абсолютно. Зависть – це дуже херове учуття. Слава Богу, у мене його немає. Да, і вам я не советую, щоб щось таке в своїй душі, якусь таку, якесь таке жабуриня вирощувати, як зависть. Від зависті довго не живуть. Завістю. Далі, так, дивиться вона на вашу пару, завідує, хотіла би вам нанести тройку меча, хотіла би вас, як той дракон, розтерзати просто на часті, розбити вам серце. Да, вона все так робить для цього. От молодець. Старається дівчина. Представте собі. А ви там живете собі, любуєтеся, як ви посміли. Як ви посміли бути любимою і любимим, а там хтось не може надивитися на ваше щастя. <laughs> Їй самі, навірно, отак завжди дракони душу роздирають. Це ж треба бути такою конченою, щоб дивитися на чиєсь щастя і отак завідувати, щоб аж просто роздирало изнутри. Ну, це хворий народ, ну що, треба лічити, а що ж зробиш? Часу немає.
Так, да, вона тут буде боротися. Вона бореться, бореться тут просто з чудовищем. Ну, <laughs> і показує, навірно, вас. Тому що, або це так, я вам розказую оці всі діла. І ви слухаєте, і ви все розумієте, тому що тут свічка, бачите, як гарно горить, ясно, тут таке голубе світло, все понятно, да. А ви собі просто от слухаєте розклади мої, чи може ще чиїсь. Вот. Слухайте різних прорицательниць, може ви займаєтеся картами Таро теж. І вас вообще це не волнує. Що там, хто там бореться, ви собі знаєте своє. Ви карти поставили, подивилися і, і поняли, що до чого. Воно вам вообще не з якої сторони. Да. Ви наслаждаєтеся своїм золотком, тому що ваше золотко – це є і ви. Ви є хазяйка Медної гори своєї. Ви маєте свою гору, і ви є її хазяйка. Собственно. Да. Ну і що там та дівчина? Довго ще буде боротися? Давайте подивимося, як довго ще буде боротися. Ой. Вона би, звісно, хотіла приміряти все ваше на себе. І не тільки, мабуть, вашого чоловіка. Вона ж не може пережити, от іменно, що у вас є сім'я, що у вас є дітки, що ви ні в чому не нуждаєтеся. Ви, ви, ви мчитеся просто на е, всіх парах е, навстрічу своєму щастю. Да. Ви не обращаєте внимания. Ну так, а що вона? Що вона? Що, що, що мені тепер інтересно вже стало, я ж така любопитна все ж таки. Що, що там та? Заздросниця. Королева. Королева мечей. Да, в нас тут як богиня Мара виходить. Вот, богиня Мара виходить. Що вона придумала? Так, богиня Мара, смерть і сила. Так. Ну, вона думає так, що тут треба відсікати. Відсікати насмерть, просто безповоротно, і приміняти до того силу. Можливо, вона буде обращатися до богині Мари. Можливо, вона буде обращатися до якоїсь старшої колдунії, умної, тому що бачить, що своєї сили не хватає їй. Да. Дивимося, можливо, вона когось тут має у себе в сім'ї, який вже відходить на там той світ, і, можливо, вона вважає, що та їй силу передасть, коли буде вмирати, і тоді у неї все вийде, і прийде отей цілий красивий парень до неї, і вона його обніме і скаже йому: який ти був дурачок, чого ти раніше не прийшов, а я ж тебе чекала. Да.
Спить. Спить, кохана, спить. Наварила зілля. Наварила зілля приворотного. Тут вони дві сплять. Да. Можливо, вона ще має подружайку, яка їй допомагає в тому всьому ділу колдованню. І <clears throat> жде. Жде вона. Волнується сильно. Жде і сильно волнується. Коли же ж будуть якісь перші дзвіночки, що їй повезло. І що? Повезе? Ага, повезе, як рак на горі свисне. Ви це все діло просікли давним-давно. І одним словом так, у вас є просто такий закон. Хто з мечом приходить, від нього і здихає. Виходу немає. Пробач, прости, я не знала, я забула, а в мене діти. Ні. Прийшов з мечом, від нього і здохнеш. Правильно? Правильно. Тому що ви, вообще, ви, є подарунком для цілого вашого роду. І цілий рід ваш, сильний, квітучий. Усі оці подаруночки, які ми бачимо отут, оті, оці, всі оці страви і все, ви є родом скріплені з тою особою, яку, я, яку від вас хтось там хоче забрати. І щоб вона навіть, не знаю, на мітлі літала довкола вашої хати і довкола вашого чоловіка, нічого в неї не вийде, тому що свідки сидять з вашого роду і наблюдають за вами, і вас так бережуть, що ніхто, ніхто ніколи в житті вам нічого не зробить. А буде хотіти робити, буде йому башня. Попрощається зі всім, попрощається з цілим маєтком, зі всім, що йому тільки дали, наприклад, його теж вищі сили чим наградили. Попрощається зі всім. Так. Тому що тільки у вас є меч, і ви можете. Кажеться, один в полі не воїн, а, я, а ви якраз і є той воїн, який в полі один воїн. Ви можете кожному Змію Гориничу, кожному нелюду, всім, хто би там якими не прикидувався, можете йому зрубати всі голови. Так. Ну, звісно, мадам наївна стоїть от по коліна в воді, гола, жде.
Жде з моря погоди. Ну, хай жде, ну що ж, надежда вмирає последня, як то кажеться. Може, її Надежда і звати, хто ж його знає. Ну, у вас шикарний вид, у вас все хорошо. Ви йдете до своєї цілі, ви йдете до своєї мечти. На, тут пан власною персоною йде в будинок, в такий заможний будинок, так? Заможний пан іде. Тому що що? Тому що ви є маг власного життя. Хто це означає? Дивіться, яка вона гарна господиня. І вогонь в неї горить в печі, і котик сидить коло неї такий гарний, і ніж у неї є, тому що ніж це її мислі, це її слова, вона знає, де що сказати. І ступка, і свічечка горить, і зілля в неї сушиться, і ззаді в неї, дивіться, і голова в неї покрита, і буси у неї є. Шикарна молодиця. Що це означає? На всі руки майстер, маг. Маг, вона власне життя сама собі укладає, вона не пливе по теченню, як кажуть, а що судьба дасть, то і буде. Так ти візьми трохи щось сам зроби власними руками, що ж ти на судьбу надієшся тільки? Вот. Дорогі мої, от такий розклад для вас. Я ще залишу оцю прекрасну карту, ви подивіться на неї, яка вона шикарна. І я, що я вам хочу сказати? Що я вам хочу сказати? Недавно я собі купила таку гарну книжку «Українська міфологія». Її написав Олексій Кононенко. І вона є в різних е, виданнях. Книжка про що це ходить? Про тварини, наприклад, тримаю я зараз, і рослинні символіки. Дивіться, завжди у нас було таке, що ми вірили, е, ми багато говоримо, наприклад, про Фенікса, так? У картах Таро ви як дивитеся, і кожен чує, що це таке воно. От. І ви знаєте про Василіска, про Аспіда, от, і про різних, різних істот. І я вирішила, наприклад, сьогодні вам прочитати про Фенікса, іменно про Фенікса. Послухайте. Фенікс – це символ безсмертя, воскресіння після смерті через вогонь. Уявляли Фенікса схожим на сіру чаплю, але в золотому пір'ї, за іншими уявленнями, у міфологічного Фенікса трансформувався золотий фазан. Назва Фенікс від грецького слова, яке позначає червоний, вогняний колір у зв'язку з легендою про його відродження в очисному полум'ї. Свідчення про цього птаха – клубок протиріч. У китайських книгах Згадується чудесний птах Фенікс, він називався Фен Хуан, і китайський словник тлумачення знаків описує так Фенікса. Спереду нагадує лебедя, зі спини єдинорога, шия змії, хвіст риби, забарвлення дракона, а тулуб черепахи і півнячий дзьоб. Уявіть собі, що це, як він виглядав. Для китайців середньовіччя Фенікс уособлював подружню вірність і благодатне життя. Цей птах зображувався на весільних нарядах і був символом нареченої та імператриці. І ще було сказано про нього такі слова: це хранитель світу. Якби не покривав він вогняне око сонця, то не був би живий рід людський. Ні всілякі тварини на землі від спеки сонячному. Йому по коліно море-океан, у якому камінь три роки на дно йде, а дна не дістає. І голова його прикрашена вінцем, а на ногах чоботи, як у царя. Живе ж Фенікс біля сонячного міста. Лежить він літ п'ятсот на кедрах ліванської без їжі, ситий від Святого Духа, б'є у відведений час дзвін, і Фенікс у церкві та вівтарі стає попелом, а вранці знаходять птаха на звичайному місці у вигляді пташеняти, а ще десь через день дорослим. І на Русі, в глибинній книзі, Фенікс птах усім птахам мати. У нього пір'я міцніше від криниці, від криці і булату. Ріжуть ними кості і камені, а коли за моря гості приїздять, пір'я купують і покривають ним оксамит і єдваб. Німецький учений Вольф зібрав усе написане про Фенікса на той час і надрукував у книзі «Дивний сад дикої природи» або про нерозумних птахів, тварин. Він сказав: птаха Фенікса вважають найдивнішим з усіх птахів небесних. Одні пишуть, що живе він в Аравії, другі кажуть про інші місця. Птах цей не розмножується, як інші птахи, але відроджується після смерті з власного попелу. Живе він сто шістнадцять Перепрошую, сто шістдесят років, а деякі вчені стверджують, що й довше. Ще кажуть про нього, що він єдиний на всій землі, тому бачать його дуже рідко. Завбільшки фенікс з орла, шия блискуча, золотиста, у хвості ж рожеве пір'я, обличчя кругле, на голові чубчик. На відміну від усіх інших птахів, народжується фенікс без парування. Відбувається це так, коли птах доживає віку і відчуває наближення смерті, він облаштовує гніздо з трав і рідкісних та дорогих рослин, таких як кава, мира, алоє, які легко запалюються. Потім сідає в гніздо і чекає, коли воно спалахне. І разом з гніздом згорає дотла. Після того, як фенікс згорить, з'являється спочатку хробачок, а з цього хробачка виростає потім схожий на колишнього фенікс. Найточніше про цього птаха сказав німецький учений Альберт Великий. Фенікс більше божественною, аніж природною наукою вивчається. Фенікс у західноєвропейській символіці – уособлення Всесвіту, космосу, голова у Фенікса – сонце, крила – вітер, хвіст – земна рослинність, а ноги – сама земля. У християнському уявленні Фенікс – символ безсмертної душі та воскресіння Христа через три дня після смерті. Персонаж народних казок Фенікс Ясний Сокіл, чудесний наречений в образі сокола, який живе за тридев'ять земель у тридесятому царстві. І фініст або фінікс пере-, перебране від грецького слова фенікс. Розумієте? От таку історію я з вами поділилася і хотіла би е, робити далі такі з вами про різних персонажів. Дуже цікава книжка, може в когось є. Пишіть, діліться зі мною також. Всім доброго дня, мира і щастя над головою. З вами була ваша Солоха.